Минуло рівно шість років з того дня, коли людство остаточно розділилося на два табори. Тоді, в травні дві тисячі вісімнадцятого, наш колективний мозок одразу з двох вух було віроломно атаковано аудіальною сутністю на ім'я Янні Лорелл. Сьогодні зранку у багатьох українських користувачів соцмереж почало виникати відчуття дежавю. На цей раз епіцентром став житловий масив Подільського району Києва. Місцеві мешканці сперечаються про те, що саме вимовляє голос у цьому аудіозапису – «Виноградар» чи «Вишиванка». Більшість стверджує, що чує назву рідної місцевості і впевнена, що решту збиває з пантелику свято, яке сьогодні відмічають в Україні. Ті, хто чують назву національного вбрання, не можуть зрозуміти, звідки в ній могло з'явитися стільки зайвих дзвінких приголосних звуків. Поки вчені готують обґрунтоване пояснення новій ілюзії, пропонуємо і вам перевірити свій слух.
Виноградар. Вишиванка. Вишиванка. Виноградар.